На краю великої африканської савани, де річки мерехтливо відбивали яскраве сонце, жила маленька зебра на ім'я Мімі. Вона була відомою своєю добротою серця і довірою. Одного дня, коли Мімі прийшла напитися води з річки, вона помітила, як група мавп весело стрибала по деревах, заглядаючи на неї звисока. Серед мавп була одна особливо зухвала і не дуже розумна мавпа на ім'я Гігі, яка спустилася до річки, щоб зустрітися з Мімі. Привіт, незнайомко. Хто ти така, що блукаєш моїми володіннями? Жваво спитала Гігі, махаючи хвостом. Я зебра на ім'я Мімі. А ти? Відповіла Мімі, дивлячись своїми великими голубими очима на мавпу. Зебра? Та не може бути, весело загреготала Гігі. Знаєш, що всі зебри мають по 100 чорних смужок, а я бачу, що у тебе лише 99. Мімі стала тривожно оглядати свої боки, збентежена словами Гігі. Решта мавп приєдналася до сміху, вигукуючи: Так, так, вона не справжня зебра. Серце Мімі важко зітхнуло під великим тиском раптових сумнівів. Стара жирафа, яка все це спостерігала з берега, вирішила втрутитись. Жирафа була мудрою та спокійною. Її очі з окулярами пильно дивилися на Мімі. Мімі, не засмучуйся. Чи не хочеш, щоб я допомогла тобі перелічити твої смужки? Запропонувала вона, підходячи ближче. Так, пані жирафо, будь ласка, майже непомітно промовила Мімі. Жирафа уважно почала торкатися кожної смужки Мімі своїм довгим язиком, рахуючи вголос. 1, 2, 3, 79, 80, 81. Коли вона дійшла до 83, її голос затремтів. Ох, вибач, Мімі, здається, мої очі вже не так добре бачать, як колись. Після розмови з жирафою, яка не змогла точно прорахувати смужки Мімі через свій поганий зір, маленька зебра повернулася додому, переповнена смутком та зневірою.
Сонце вже сідало, окутуючи саванну м'яким золотим світлом. Вона глянула на свої боки, намагаючись злічити смуги, але відчай заважав їй зосередитись. Через деякий час, коли мама вже вернулася додому, вона одразу помітила, що її донька засмучена. «Мімі, чому ти така сумна?» – лагідно спитала мама, підсідаючи поруч та обережно торкаючись своїми копитками плеча доньки. Мімі підняла свої великі блакитні очі, які були повні сліз. «Мамо, мавпи сказали, що я не справжня зебра, тому що у мене не 100 смужок. Жирафа намагалась їх порахувати, але сказала, що у мене лише 83. Мама уважно слухала, а потім зітхнула і спитала: «А хто ж тоді я така? Чи я твоя мама?» «Так, ти моя мама, справжня зебра», – відповіла Мімі, ще більше засмучена. «Давай тоді перевіримо, скільки у мене смужок. Можливо, це допоможе тобі почуватися краще», – сказала мама, повертаючись боком до Мімі. Мімі почала рахувати, намагаючись зосередитися на кожній смужці. 1, 2, 3, 44, 45, 46. Здивована кількістю смужок, Мімі побігла швиденько до тата, який сидів неподалік, милуючись заходом сонця. «Тату, а чи можу я порахувати твої смужки?» – запитала вона тата. «Звісно, донечко», – відповів тато з лагідною усмішкою. «Рахуй, скільки забажаєш». Мімі уважно рахувала, а тато терпляче сидів. 1, 2, 3, 54, 55, 56. «Тату, чому у нас з тобою різна кількість смужок?» – спитала Мімі ще більше спантеличена. «Мімі», – тихо сказав тато, обіймаючи її. «Кожна зебра унікальна, як і кожна людина. Наші смуги – це лише частина того, що нас визначає. Ти унікальна і особлива саме така, яка ти є, незалежно від кількості смужок. Немає двох одинакових зебр. Не дозволяй чужим визначати, ким ти є насправді».
Твоя цінність не в кількості смужок. Ти унікальна і чудова сама по собі. Мімі обійняла тата і маму. Вона вдячно подивилася на своїх батьків, розуміючи, що справжня цінність криється не в зовнішності, а в тому, якими ми є всередині, і в тому, як ми дбаємо один про одного.